Мене звати Влад, мені двадцять п'ять років. Як проходив, я з Полтави сам, навчався в Полтаві більшу частину свого життя до університету. Закінчив в Полтаві Полтавський коледж нафти і газу, потім переїхав до Франківська. Навчався в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу на бакалавраті. І потім в двадцятому році поступив на магістратуру у Франківську і паралельно ще навчався в Польщі в академії гірничо-металургійній в Кракові. Теж по цій же спеціальності, по нафтогазовій інженерії. І за декілька, за три дні до початку повномасштабного повернувся в Україну, не закінчивши навчання в Польщі, але викладачі дали змогу закінчити його дистанційно. Взагалі я був активним громадським діячем, активним студентом, що по навчанню, що по громадському життю. В коледжі я був засновником і керівником проєкту студентського телебачення.